Виробництво працювало. Да. Я так понял, що
З піврічного досвіду бачу, що дійсно так, що я не помилився, що на цій посаді дійсно багато можна зробити для ветеранів, для членів їх сімей, ну, в плані надання допомоги, підтримки.
Ветеранських організацій.
Центр «Берегиня» надає соціальну підтримку ветеранам війни, членам їхніх родин, членам сімей безвісті зниклих, родинам, рідні яких перебувають у полоні, та членам сімей загиблих наших захисників.
Ветеранська політика, підтримка ветеранів, членів родин, сімей, дітей загиблих, зниклих безвісті, військових – це один із пріоритетів нашого фонду.
Цей напрямок діяльності є одним із пріоритетних напрямків діяльності нашої компанії. Ми розуміємо, наскільки важливо в сьогоднішніх умовах підтримка наших захисників.
У нас є така можливість працювати наповну, оскільки співпраця із соціально відповідальним бізнесом дає такі можливості. Коли ми розуміємо один одного, підтримуємо, і тоді це синергія і дає якнайкращий результат у співпраці, у допомозі і взаємопідтримки один одного.